Йому сьогодні мало б виповнитися 33. Натомість під фото, де він так звично усміхається, навпроти дати народження сумна дата загибелі. Це трапилося 2 липня на Луганщині. Івано-франківець Михайло Неспяк відправився на фронт на початку березня, а вже через декілька днів дружина Олена народила йому другого сина, якого чоловік так і не встиг побачити.
Ми востаннє були разом 1 березня, ні другого, так нам не вдалося більше зустрітись. Не відпускали навіть, що народився син.
Тепер двоє синів – найбільша опора і радість для Олени, особливо в такі дні, коли нахлинають спогади.
Дуже особливий день. Отже, сьогодні його день народження. Одне. Цей день завжди проходив світло, так як і кожен. Але день народження по-особливому. Неможливо ні на мить забути його посмішку, щирий погляд і завжди вдалі слова.
Ці завжди вдалі слова і добрі поради улюбленого викладача фізкультури нерідко згадують і студенти коледжу, в якому він працював. Сьогодні, коли батьки, дружина і п'ятирічний син Михайла Неспяка відкривали анотаційну дошку в його пам'ять, ніхто із присутніх на подвір'ї коледжу не стримував емоцій.
Тому родина не співає за столом.
Дуже добра людина була, завжди допомагав нам, до всіх однаково відносився. Якщо в тебе була якась проблема, міг звернутися до нього.
Особливо наші дистанційні заняття. Це було весело, ми все робили під музику. Це дійсно варто що згадати. Позитивно. Так.
Дуже тяжко саме відкривати такі анотаційні дошки, коли ми відкриваємо сучасникам, коли ми відкриваємо не героям національно-визвольної боротьби минулого століття чи тих людей, які відійшли своєю природньою смертю, а дуже важко відкривати саме воїнам.
Сім'я, його учні і батьківщина – це те, чому Михайло був відданий до останнього, кажуть у його близькому оточенні. Тож рішення чоловіка стати на захист України не здивувало нікого ні першого разу під час ООС, ні тепер, після повномасштабного вторгнення Росії.
Колеги його поважали, любили надзвичайно. Він був щирою, правдивою, світлою, щедрою людиною, і студентство також до нього притягувалося, бо він був не тільки викладачем для студентів із предмету фізична культура, а також був другом.
Він працював в коледжі 10 років. Він був такою людиною дуже багатогранною.
Він був вчителем, який любив своє життя, який любив свою сім'ю. Він був спортсменом, який писав вірші. Він був громадським активістом, він був добрим християнином.
Він був найкращим товаришем, був людиною з великої букви.
А ще, каже дружина воїна Олена, він ніби передчуваючи щось, завжди поспішав жити.
Завжди старався кожного дня виконати певні цілі, певні поставлені завдання. І ввечері їх викреслював з своїх нотаток. Дуже важко було сидіти вдома і знаючи, що ти можеш чимось допомогти тим, що ти вже знаєш, пройшовши АТО, напевно, думки завжди боролись у ньому, що я повинен зробити так, як справжній захисник держави, як справжній патріот, якому не буде соромно подивитись у вічі своїм дітям. І щоб вони вже жили набагато краще.
Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».